Друзі, всім привіт! Сьогодні треба під'єднати ось цю штуку. Така бочка з насосом. Ось цьому фланцу. Це вихід. І під'єднуємо ось туди, де синенька заглушка, труба, цинковка. Ну що, давайте варити. Хлопці все вже виміряли, поприхватували. І тепер мені залишилось тільки її обварити. Почнемо сварку ось з цього фланця. З, ну, з середини. Ось така сварка із середини фланця. Ну що ж, друзі, фланець заварено зсередині та зовні. Тепер переходимо ось цим стикам.
Ось це перше ми пройшли корінь. Ну, а це вже обліцовка. Ну все, чотири стика готові, залишився останній. Зараз треба почекати моїх помічників, вони е- з'єднають фланець, і я продовжу свою роботу. Ось, бачите, ще такий прикол, наче підлога, так? Але все це зйомна підлога, це рама йде, а насправді підлога ось де. Десь е, метра півтора ще вниз. Ось тут проходять повсюду труби. Все в трубах над підлогою. Зараз я сюди злізу і покажу вам.
Ось як це виглядає. Ось по цьому ми ходимо, а підлога ось тут. А тут все в трубах. Чому я кажу, що це ад для зварювальників, бо ось тут, ну, майже весь час приходиться лазити і щось варити. Ось може бути таке, що треба заварити, наприклад, ось цю трубку. Все от сюди от треба пролізти, залізти, влаштуватися, налаштувати інструменти, болгарки, сварки і працювати. Ну, це з, не з най, не з найкращих моментів мого життя. <laughs> Ну, якось так. Змазуємо прокладку.
ए संजू, बीसी के गास्केट है एक इंच वाला।
Змазали прокладку жиром. Труба на місці. Треба затягнути болти. І я буду варювати цей стик. Всі труби, друзі, варяться з двостороннім катетом, тому це ускладнює становище.
Ну і залишилося найприємніше і найпростіше. Таке прохання, якщо труби оцинковані, то треба стики, де проходило зварювання, загальванізувати. Ось такий спеціальний спрей є, гальванік. Зараз будемо красити. Або фарбувати, як вам буде краще. <laughs> Ну, ось і все. Труба встановлена.